Думки вголос дуже прості. Е, Я знав про це одразу, як у нас настала незалежність. Я сперечався зі своїми друзями, в який патріархат ходити. Е, Вони мені весь час доповідали, що яка різниця, тут канонічно, тут так все гарно. А я їм в дев'яносто другому, з дев'яносто п'ятий рік, я їм розповідав, а коли почнеться війна, кого вони будуть благословляти? Яка війна? Як це так може бути? От вся річ. Я був готовий, це навіть полегшення якесь наступило, коли вони напали. Бо не можна триматися це так довго в напруженні.
Всі пазли склеїлись.
Все пазли склеїлося, все стало зрозуміло. Що тобі робити, зрозуміло.
І зрозуміло, хто ворог насправді.
Ну так, це головне. Це головне. І, і, і наші всі теж проявилися.
Класно. Дякую.